Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, я Аліна, і я студентка факультету журналістики, і зараз зачитаю вам погоду. Протягом усього дня, 17 січня, у Тернополі буде триматися хмарна погода. Увечері йтиме сніг. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 1-2 градуси нижче нуля. На Тернопільщині 17 січня буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний сніг. Температура повітря вночі 7-8 градусів морозу, вдень 1-2 градуси нижче нуля. І на завершення хочу побажати усім глядачам гарного і мирного дня і всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.